Голівуд зняв пропагандистський фільм, де вихваляв радянський стрій. Дія відбувалась в українському селі. Життя у сталінському колгоспі нагадує рай на землі. Про глибинне розуміння американцями України та українців свідчить наступний кадр. Пушкін у вишитих рушниках? В цьому є деякий символізм. Деякі українці так і живуть. Само собою, в комплекті до Пушкіна йшов самовар. Але п'ють селяни чорну американську каву. Живуть люди багато. Навіть в звичайній хаті вже є радіо, точно як в Америці. В честь закінчення школи діти натхненно співають радянську пісню про країну, де так вільно дихає людина.
From great Russia to the farthest border, from the Black Sea to the Sea of White.
Дорослі теж радіють життю під диктатурою пролетаріату і танцюють щось чи то українське, чи то російське. Комуна комуністів живе дружно та весело, як в сталінських фільмах. Не подумайте, що це нацисти зайшли в село, це так, на думку Голлівуду, виглядає радянська форма. По дорозі на Київ українці співають пісні під балалайку. Вона теж йде в комплекті із Пушкіним. Потім нападають німці. І це не Зоя Космодем'янська, це українці начебто палять свої хати, щоб вони не дістались німцям. Нацисти вриваються в село, розстрілюють підпалювачів та починають все це гасити. Але партизани беруть верх над німцями і до кінця фільму таки спалюють своє село вщент. І кудись їдуть. Фільм зняли, щоб створити позитивний образ С Р С Р як союзника, але перестарались. Один британський критик сказав, що навіть радянська пропаганда більш стримано бреше про життя в колгоспах. До речі, ось у кого Термінатор взяв свою культову фразу.
I'll be back.